Всім доброго раночку, всіх вітаю у недільному відео. У нас сьогодні на вулиці забули вімкнути світло. Мряка на вулиці, дощ поливає, все в калюжах. Так що сьогодні, думаю, будемо займатися вдома. Женя, думаю, буде робити знов стелю, продовжувати. А ми з вами будемо куховарити. Сьогодні в планах гриби замаринувати, борщик зварити. І ще буду перший раз тестувати духовку та будемо з вами готувати піцу на дріжджовому тісті. Покажу, як я роблю. Хтось питав кілька відео тому, як я робила тісто для пиріжків. Тісто таке саме, можна його робити на молоці, можна на воді. Тож, кому цікаво, залишайтеся з нами та будемо разом готувати. Забрали з Павлограду свою пальмочку, доглядаємо тепер її тут. Прикрашає нашу нову оселю. Так затишніше стало з нею, якась жива рослина з'явилася в домі. Я сьогодні встала рано, вже зготувала пловчик, звичайно, такий на швидкоруч, з тушонкою, але пахне дуже смачно. Зараз буду годувати свою родину, будемо снідати та займатися справами, хто чим. Тож, хто зараз теж збирається їсти, всім бажаю смачного апетиту. Хочу вас познайомити з виробниками свіжообсмаженої кави 25 Coffee Roasters. Уся їхня кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки, завдяки чому продукт є неймовірно смачним та корисним для організму. На сайті є функція підбору ідеальної кави за вашими вподобаннями. Достатньо лише обрати свої улюблені смаки, і ви дізнаєтесь, яка кава підійде саме вам. Вам завжди безкоштовно зроблять помил та безкоштовно доставлять замовлення від 350 гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві. А також є власне виробництво у Чехії, де обсмажують та відправляють каву по всій Європі. Ще в мене для вас є чудова новина. Від сьогодні до 17 квітня за промокодом Світлана 20 для моїх підписників діє знижка на 15% на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів.
Аромат кави просто божественний. Це найсмачніша кава, що я колись пила, чесне слово. Те, що треба у таку погоду. Поснідали, попили кави, а тепер приступаємо до маринаду. На 1 кг шампіньйонів беремо склянку води, 6 столових ложок оцту, я тут заздалегідь трошки відміряла, 2 столові ложки цукру, 1 столова ложка солі та 2-3 лаврових листа та духмяного перцю. В мене є така приправа для овочів, там духмяний перець, сушений часник, червоний перець, діжонська гірчиця. І я вирішила трошки додати. В магазинних грибочках часто можна зустріти такі спеції, тож, я думаю, гірше не стане, а буде навіть смачніше. Тепер ставимо все на огонь, треба трошки помішати, щоб розчинився цукор з сіллю, та будемо доводити до кипіння. Як тільки закипає маринад, закладаємо в нього помиті заздалегідь шампіньйони. В мене тут, мабуть, трошки менше кілограму, але то не страшно, в мене просто нема великих каструль. І я не вирішила не зважувати, не вимірювати, а так на око просто відібрала. Вирішила зробити їх цілими. Якщо у вас будуть дуже великі шампіньйони, можна на дві частини, можна на чотири частини перерізати, щоб трошки компактніше було. Нічого страшного, що маринаду на вигляд мало, а грибів повна каструля. Зараз ми накриємо все кришкою, і вони трошки отако упаряться, дають, пускають свій сік, і у власному соку, і в тому маринаді вони там собі хвилин 10-15 тепер мусять прокипіти. Я частину грибів нарізала у заморозку і ще одну порцію зараз буду маринувати. Цю порцію я вирішила зробити грибочки дрібніше, перерізаю на 4 частинки. І будуть в мене одні цілі, а одні такі дрібніші. Можливо, десь для якихось салатиків пущу, будемо бачити. Вже пройшло 15 хвилин, шампіньйони, перша порція вже готові, вже нарізала для заморозки, зараз приберу, щоб не мішали, не заважали нам. І буду викладати в ось такі баночки з закрутками, спеціально не викидала, залишила. Викладати треба грибочки, коли ще гарячі. Спочатку вибираю гриби, а потім буду заливати маринадом, щоб равномірно розподілити.
Потім накрию кришкою, не щільно, а так, щоб вистигали. І коли повністю остинуть, тоді закриваю і поставлю у холодильник. Зберігаються такі грибочки у холодильнику. Я жодного разу не консервувала, щоб зберігалося довго. Треба для цього, мабуть, я не знаю, ще щось спеціально додавати або стерилізувати банки та закатувати. Не знаю, якщо чесно, не практикувала. Ось такі дві баночки в мене вийшли з однієї порції. Один в мене випав, коли накладала, скуштувала, дуже-дуже смачний. Цей рецепт дуже класний. Поки в мене готується друга партія шампіньйончиків, я замішу тісто на піцу. На одну кружку молока додаю 2 столові ложки цукру і 1 столову ложку сухих дріжджів. На пачці там пише більше, але я вже на таких дріжджах готувала тісто і однієї буде цілком досить. Треба уважно завжди читати, якщо обираєте різні фірми дріжджів, якщо по іншим там можливим причинам нема тих, якими завжди користуєтесь, треба уважно читати, чи треба їх розчиняти, чи додавати, змішувати з борошном. Дріжджі вже 10 хвилин в мене постояли, розмішала і додаю одне яйце, теж добренько розмішую. Далі додаю трохи борошна, розмішую і вже колись я казала свій такий секретний інгредієнт. Завжди до дріжджового тіста я додаю 1 столову ложку оцту. Тісто получається завжди, завжди пухке, дуже класне, м'яке, дуже швидко підходить. Це все хімія така, <laughs> магія. Далі замішуємо тісто, додаю потроху борошно, ніколи не виміряю, скільки в мене його йде, завжди по-різному. Тісто дріжджове я готую вже дуже-дуже давно. Колись, коли я ще навчалася у ліцеї на кухаря, наша вчителька, майстер виробничого навчання, готувала тісто сама, ну а ми всі дивилися, а потім вона вчила нас формувати булочки, робити. І мені так тоді дуже сподобалося, все запам'ятала в плані формування булочок. І вдома намагалася повторити, зробити тісто, скільки в мене було спроб, дуже-дуже багато, скільки я перепсувала продуктів, в мене завжди получалося дуже затягнуте тісто. Але після цих всіх багатьох спроб Я віднайшла свій рецепт. Колись я вимірювала кружечками борошно, а потім вже почала на око потрохи додавати. Головне вимішувати добренько, щоб тісто було м'яке, не липло до рук. І завжди наприкінці я додаю рослинну олію. На таку кількість інгредієнтів я додаю 3 столові ложки рослинної олії. Можна додати десь грам 100, не більше, вершкового маргарину розтопленого, охолодженого, ну тобто не гарячого, і тісто буде ще смачніше. Таке тісто, коли додаю ще маргарин або вершкове масло, можна використовувати на випічку, на булочки. Вироби будуть дуже-дуже смачненькі. А на піцу і піде таке. Добренько вимішую і буду накривати та залишати для підйому. Тісто я завжди опускаю один раз і даю ще раз підійти, щоб вироби були ще пухкішими та м'якішими. Ось така консистенція тіста має получитися. Тісто має підходити в теплому місці, обов'язково треба його накрити, щоб не завітрювалося. І залишаємо для підйому. Тісто наше перший раз вже підійшло, дуже пухкеньке, таке, як потрібно, таке, як має бути. Зараз я його опущу і ще раз залишимо для підйому. Поки тісто підходило, в мене вже доварюється борщик. Тож сьогодні цілий день на кухні, цілий день щось готую. Дуже багато смаколиків буде для моєї родини. Ну що, тепер нарешті приступаємо до приготування нашої смачнущої піци. Тісто буду розділяти на дві піци. Одна одразу буде робитися на листі для випікання. Я застілила його пергаментом, інший теж на столі змащую рослинною олією. І буду зараз ділити тісто та одразу буду формувати наш пласт, нашу основу для піци. Духовочка в мене вже прогрівається, почитала за інструкцією, треба, коли нова духовка, хвилин 20 на максимальній температурі дати їй там просмажитися, щоб не було потім сторонніх якихось запахів, В принципі, я їх зараз чую. Добре, що я заздалегідь це прочитала і зробила, <laughs> щоб не було потім якихось присмаків в тісті небажаних. Отако долонями формую основу для піци. Чомусь я завжди так роблю, мені дуже зручно, не люблю скалкою розкатувати. І ще коли так від середини руками випрямляєш, і получаються ще такі бортики. Не знаю, мені так подобається. Такий в мене свій метод. Далі змащуємо основу для піци томатним соусом. Цього разу я взяла шашличний від фірми Руна. Колись раніше я брала завжди сацебелі цієї ж фірми, але останнім часом, коли ще його купувала, він став дуже-дуже гострим. Раніше не був таким, тож коли їла піцу, то дуже гостренько було, що не дуже мені подобається. Це все на любителя, звичайно. А цей трошки попробувала, скуштувала, непоганий. І якщо в когось є на хазяйстві сушений або свіжий базилік, добре дуже на таку томатну основу трошечки посипати базиліком, дуже-дуже смачно виходить. Я просто обожнюю, в мене вдома в батьків завжди був базилік і завжди я додавала його до піци. Ми просто обожнювали цю приправу, пряність. Це дуже круто. Далі зовсім трошечки змащую майонезом. Це все теж, звичайно, на любителя. Я майонезна душа. <laughs> Дієтичний продукт мій улюблений, в кавичках, в лапках. І зверху викладаю шматочки ковбаси. Ковбаску брали по акції. Не дуже дорога, але свіженька, нормально для піци якраз піде. Зверху посипала нарізаними шампіньйонами та ще зверху посипаю тертим сиром. І можна ще почекати хвилиночок 10, щоб тісто трошки підійшло, щоб піца була ще пухкішою. І будемо відправляти у духовочку на випікання. Випікатися ставлю на 180 градусів. Духовка в мене без конвекції. Перший раз буду випікати без конвекції. Побачимо, що з цього вийде. Вже прибігла моя помічниця, а це означає те, що по дому пішли смачнющі запахи. Вже там смажиться ковбаска, грибочки, сирочок. Не знаю, буде вона захоче куштувати чи ні, але цікавість у неї вже з'явилася. Пахне смачно <laughs> і виглядає теж.
Просто вже слинки течуть. Вже наша перша красунька готова, дуже апетитно виглядає, переклала її на дошку і зараз будемо випікати другу. На цьому буду завершувати це відео. Ставимо чайника, будемо пити чай з піцулею. Всім бажаю смачного апетиту, хто зараз їсть або збирається теж готувати піцу після перегляду мого відео. Дякую за перегляд, всіх цілую, пока-пока.